Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо третю серію Майнкрафт виживання на версії 1.21.60. Я вже його третій раз вам кажу, так що думаю, ви вже знаєте, яка це версія. Ми вже тут добули діаманти навіть, зробили собі повний сет броні. Сьогодні я збираюся зробити портал в ад і відправитися в ад. Як думаєте, в нас це вийде чи ні? Напишіть в коментарях, поки я ще не почав виживання. І зараз тут у нас, коло нас є озеро лави, а в мене є алмазне кайло. Діамантове. Ось до наше відро з водою. Зараз тут розлиємо, щоб ми ще в лаву не попали, а то я знаю. Можу попасти.
Та лаву, та й все. Ну, прийдеться довго копати.
У мене всього-навсього один обсидіан. Що це таке? Всенький обсидіан падає в лаву. Ненадіжне щось все тут. Лучше так добуду. Що за генератор булыжника случайно получився? <laughs> Це якийсь генератор булыжника. Мені генератор булыжника не треба, що в мене за китайська вода. Все. Та нащо мені генератор булыжнику? Кругляку цього. Мені треба обсидіан, боже. Сьогодні нам, певно, не вийде нормально добути цей обсидіан. Ну то тоді я лучше всю лаву затоплю.
Капець, яка невезуха. Просто я копаю і воно падає в лаву. Перший раз так.
Все, ми на портал добули. Ще зараз я пересунусь в друге місце, будемо ще добувати на стіл зачарування.
Отут добуду.
Все, добули ми стільки, скільки треба нам обсидіану. Цілих 4 минути на це потратили. Це просто капець. Ну я це все ускорю, так що нормально. Лучше так більше не робити. Не підходити до кріперів, бо вони дуже небезпечні. Нам павук біжить. А ні, це він просто гуляє. Я його перестрибну, щоб не виріс. Ось залізо ще добудемо. Давайте ще пошукаємо діаманти. Я якось зараз...
Я спати йти не хочу. Діамантів поки що немає, йдемо сюди. Тут вони 100% мають десь бути, бо мене ще тут не було. Ну тут є кріп.
Кріпер. <laughs> Ви такого зомбі бачили з кісткою? Такого зомбі точно, що всі скелети повбивають. Видно, зомбі-скелетоуничтожатель. Не вбивав. Капець, тут ще малий зомбі був, який присилює простих зомбі і тепер ще на мене буде бігти. Малишня. Нехороше, все. Перемогли. Діамантів нема. Може, тут десь є. Факела треба зробити, бо нічого не видно. Вугілля ще й мало добули. Так, ну тут щось нема. Нігде. Тільки павука чую, який вже за мною женеться. Капець, чуть не взірвали мене. Може, тут діаманти хоч є? Ну, капець, і тут діамантів нема. Ну, я хочу зробити діамантовий сет, якось мені туди ватити безсмислено, бо всі останні мої спроби в залізній броні піти кінчалися невдачею. Я 10 разів здихав від всяких візер-скелетів чи блейзів. Лучше знайти ще діамант. Ну, тут я тільки залізо знаходжу і редстон. Редстон нам не треба, ну давайте добудемо, щоб хоч опит получити. Я б ще зачарив потім би ту броню, але можна так піти.
Капець, зомбі-бомж. Зомбі-бомж, а ну йди звідси. І тут діамантів нема. Нам сьогодні не везе. Знову. Скільки цих факелів треба тут? Постоянно темно. Отут, може, є, тут тільки залізо я знайшов. Залізо. От що робити? Йти в ад чи може добути ще діамантів, не знаю. Ну, видно, судьба каже, що пора в ад, а діамантів вже нам хватить. У нас ні одного діаманта нема. Та зомбі відстань, достав мене все-таки. Золото. Ну хоч з піглінами поторгуємося. Золото це хоч щось. Нам треба діаманти знайти. Де діаманти? Тільки одні фейкові є тут. Опа, два скелета. Пулеметники. Та скільки вас тут береться? Просто йдіть звідси. І з обох лук випав. Ну, то можна відремонтувати наш. Ні, ну тут теж нема діамантів. Зараз мене всі порозстрелюють тут. Все. На мене нападає орда скелетів. Треба захилитися хоч трохи. Їжі вже маловато. Нічого собі їх тут лучше втікти. Нас повбивають зараз. Все, павук нам поможе хоча б. Отомстили йому.
Божечки, що тут за скелетронське якесь місце? Де діаманти? Чого їх тут так мало? Я від вчорашньої серії не пам'ятаю, куди вже нам треба бігти, щоб їх знайти. Ну, давайте хоч то золото добудемо, бо там цілих дві залізо. Тут у нас три золота, а тут одне. Та що це таке? Я строїти ще й не вмію. Ні, тут два золота. Ні, три, ні, чотири. П'ять. Ну, хорошо. Тоді буде з чим поторгуватися. Переплавимо вже ті наші корисні копалини і відправимося торгуватися з цими піглінами, які нам точно не дадуть ні одного ендерпьорлу. Зомбі на свою гнилу плоть. О, з першого разу. В аду нам це взагалі не треба, в аду нам треба повно блоків. Одне ендерпьорл у мене тільки є. Вже трошки золота є. Залізо вже переплавилося. Половинку перетащу сюди. Поставлю ще вугілля. О, тут ще золото було. І тут нема теж. Ніде нема. Тільки зомбі на нас дивиться. Тоді реально прийдеться йти в ад уже.
Ламаємо цю пічку і йдемо в ад. Тільки зараз зробимо перший портал. Ти, зомбі, дивися, як треба його робити. Ти, скоріше всього, не знаєш. От так, два блока тут. Ми зекономимо зараз на портал, бо у нас тому що блоків я не дуже багато чого обсидіан добув. Ну а на що, ми ж проспідранимо зараз Майнкрафт, потім пройдемо, потім і будемо строїти всякі хати здоровенні і все остальне. У нас вийшло попасти в ад ще й на самому началі. От ось ці 20-минутні відео, якісь такі бистрі. В аду ми появилися в якомусь непонятному місці, ну хоч воно більш-менш хороше. Ой, скоріше скрафтити треба якусь броню золоту, бо нас повбивають тут. Все, тепер ми виживемо. Кудись треба піти тут. От сюди піду. Лави повно, повно. О, там вообще в золотій броні. Обікрасти можна. Потім нас наб'ють. Так, строїмося, і я вже тут. Получилось доволі быстро. Треба добути нам нічого ще незираку, а то блоків нема. Покінчались.
Діамантовим кайлом буде побистріше. Ні, тут без разницы. Магма погано. Ну, тут повно.
Все, ось так і є. Тепер йдемо шукати далі цю крепость і всякі бастіони. Ви, пігліни, ви бачили тут десь крепость чи бастіон?
Ні, не бачили. От ми взагалі тут гуляємо собі, ми не знаємо.
Без бастіона. А де бастіон хоча б? А бастіона, видно, вони не знають.
Забулись. Не хочуть просто казати. Або тупенькі. Ну, то самим треба буде простроїтися зараз на той острів. Отак простроїмося. Впадемо, звісно. Де їжа вообще? Ось до їжа. Кінчається вже. Головне не впасти в цю лаву, як я вмію. Ми вже почти достроїлись. Все, ми тут. Ой, тут у нас кабан. Та капець, він мене зараз заб'є ще. Та куди ти мене скидуєш? Чуть не в лаву що. Де звідси кабан? Капець, ще й м'ясо згоріло. Хоч би трохи щось собі пожарив, а то кабан прийшов і спалив сам себе. Тут щось теж нічого нема. Пробіжимося.
Ну тут нічого щось нема. Де ця крепость?
Десь тут має бути, мені кажеться. Але її ніде нема постоянно. Капець, ми щось загубилися. Це ще й кабан прийшов. Ще й два кабана, ще й три. Як я побідити їх маю? Поможіть мені. Мене зараз повбивають вони. Йдіть звідси, бабайки. Кабани поприходили. Повбиваю зараз їх всіх. О, у мене є ідеї, а на що мені їх потім жарити, якщо я їх можу отак? Відійдіть, от сюди йдіть. Куди ти пішов? Та ви що, всі не хочете горіти? Я ж все одно вас буду потім на шашлик пускати. Боже, тупенькі. Ну все одно хоч м'ясо якесь є.
О боже, опять блоки кінчились.
І магму знайшли. Магма нам не треба. Можна взагалі знайти тут незеріт. Думаю,
Цієї кількості блоків нам точно хватить. О, ні, кабан. Не добіжиш. Давай в лаву падай. Бомжик. Так, як це строїтись тут? Так. В якомусь направленні строїмося. Спустимося трохи. І там нічого нема. Ну капець просто. Я, напевно, до наступної серії попробую вилізти з цього місця і дойти до якогось другого. А сьогодні ми вже доволі далеко пройшли, і я думаю, на цьому будемо закінчувати. Я не хочу нікуди йти, а то знаю, зараз піду кудись. Отак можна. Ми вже дійшли до аду, не знайшли ні діаманта і десь застрягли. Я до наступної серії ще знайду, як вибратися звідси, і потім ми будемо нормально шукати ту крепость і бастіон. А поки що наше відео підходить до кінця. Всім пока, хорошого дня. Пока!